Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось трошки різних срібних прикрас. Е, ну, ті, в принципі, які <laughs> незвичні, чи незвичайні, чи просто незвичні, щось, що часто так не зустрічається. Першим хочу показати е, кольє з натуральним е, гранатом сорок два сантиметри довжина, десь сорок два з половиною, з ось таким маленьким гранатиком, маркізом. Воно коротеньке і можна ще, можна взагалі десь його на тридцять дев'ять застібнути, буде під шийку. Ось таке кольє, просто з камінцем. тисяча двісті гривень вартість такого маленького кольє. Ось ця штучка у нас три і два, гранатик десь міліметрів сім-вісім. Ось. Типу, можна сказати, як і срібний чокер на такому ланцюжку. І коротеньке ще з гірським кришталем. Тут довжина прям сорок сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень з ось такими гірськими кришталиками. Кришталиками. Просто як маленькі камінці гірського кришталю. Ось такий карабінчик маленький, прям коротенький-коротенький, і ось ця штучка, типу як галстук. Таким чином. Далі прикольні ось такі маленькі сережки з містиками. вісімсот п'ятдесят гривень вартість на такому замочку. Ось такі маленькі. Далі каблучка у розмірі вісімнадцять і п'ять. Ось така, може навіть трошечки більший.
Це емаль, там всередині є кілька клейм, це імпортна прикраса, але на шинки є е, українська лазерна проба, десять грамів вага. Ось такий перстень. тисяча двісті гривень вартість. Цікавий колір. І з синтетичною бірюзою у розмірі вісімнадцять, може сімнадцять і вісім, тут дев'ять і один вага, ось таке. тисяча сто гривень вартість. Так, позаду. Це може підійти до бірюзових штучок. Воно таке об'ємне. Ось це, бачите, так випукло зроблено ця частинка. Фіаніти та синтетична бірюза. Вони, в принципі, а ну це як бірюзовий, прям бірюзовий, а це більше до блакитного. А це колір морської хвилі, наче видно, от я не можу зрозуміти. Наче як колір передається, якщо ще з моєю голубою кофтою порівняти. Далі ще коротенька кольєшка, тридцять дев'ять десь сантиметрів, з ось такими листочками, вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такі листочки, прям коротеньке-коротеньке і легеньке. Такий ланцюжок. Далі просто ось такі сережечки, три, е, як сказати, як трикутнички, п'ятсот гривень на англійській застібочці. Вони, в принципі, довгенькі. тридцять один. Ну, це такий повсякденний варіант, щось начепити і все. І більше нічого. Ну і щоб зручно було, щоб нічого не заважало. Маленький хру-, е, хрестик з султанітом, ось такий, маленький-маленький, вісімсот гривень вартість у радіюванні. Султаніт переливається, він ще буває коричневий і трошечки як рожевий. Ну, змінює свій колір. Я раз хочу показати намисто з минулих відео, точніше не намисто, а чокер на біжутерії з білим топазом вісімсот п'ятдесят гривень. Так, топаз такий, я б сказала, біло-сірий, він такий прохолодний, приємно в ручках відчувається. От, якщо ви любите, ну, я маю на увазі камінці натуральні, не проти біжутерної фурнітури, вона має бути більш прочна, ніж срібна, тому що жорсткіша.
Срібло саме по собі м'яке, якщо часто носити, воно може перетиратися, а так біжутерія. Але все одно, ну, тут камінці, все одно часто так не можна його, як це сказати, ну, охайно просто треба до нього всього відноситися. У будь-якому випадку, хоч біжутерія, хоч срібло. Але, от, наприклад, з кіанітом. Так, вісімсот п'ятдесят гірський кришталь, а от кіаніт сорок чотири сантиметри на сріблі із кульками тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий варіант. Кіаніт. А, тут трошечки різні камінці тут е, зменшені. Так, одразу і не побачиш. Угу. Так. Десь менше, десь більше, але всі розташовані симетрично. Кіаніт. І на біжутерії є ще сорок шість сантиметрів ось таке намисто з тигрячим оком. шістсот п'ятдесят гривень. Красиві тут намистинки. Красиво переливаються. На ниточці. Тут навіть хвостик виглядає. На біжутерний замочок. Далі маленькі сережечки з янтариками, прям зовсім ось такі маленькі, п'ятсот гривень вартість, легенькі, і ще й для маленького е, проколу, ну, ой, точніше, не проколу, а самої мочки вушка. На який бік? На цей може краще. За кольором майже підходять. Тут бурштин, до якого ми звикли, такий з включеннями своїми, такими, як хлоп'я всередині. Або що воно таке? Далі крупні сережки з рожевим кварцем. Тут також незвичний замочок. Тут дев'ять грамів одна сережка, тільки то, що камінці крупненькі, тисяча сто гривень вартість. Кулька срібна. Тут срібна і тут три перлинки, ой, по дві перлинки, два рожевих кварцу і один, одна яшма. Довжина у нас п'ять з половиною сантиметрів. Ось такі сережечки. Також срібло, замочок незвичний срібний. І цей з українською пробою такий. Він, ну, до нього треба звикнути, але реально, скажімо так.
Отакі штучки. Далі сережки ось такі з арбузними, арбузними, кавуновими турмалінами. Бачите, вони такі, ну, це якісь, я не знаю, це ж мають бути натуральні турмаліни. Давно я такого не зустрічала кольору. Так, це Харків. Ось такі красиві вони. дев'ять грамів. дев'ять. Подивилася і не побачила. вісім дев'яносто вісім, так, дев'ять грамів. шість сантиметрів. Тут ще ці камінчики, така цікава моделька. тисяча гривень вартість сережок. Тут фіаніти тільки в застібках, незвичні такі застібки, а так більше додаткового нема. Сам камінчик наш дев'ять міліметрів. Такі вони, як можна сказати, навіть як молодіжні, точніше, не як. <laughs> Чого як? Точніше, вони самі, може, до стилю, ем, як це сказати, ну, актуально було десь в двохтисячних більше така модель, але зараз все одно на, ну, я їх не бачу на жінці у сорок років. Я бачу якийсь такий помоложе трошки. Так, я думаю, що ми ще можемо подивитися, бо тут хочеться ще показати щось цікаве. А цікавого вже не дуже багато. Ось така підвісочка тут прям крупна. Яшма дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сердечко тридцять сім на тридцять сім. Ну, такого плану. Тут просто каменючка в срібній завальцовці. Там всередині а, проба, також імпортна, для якогось каучукового шнурка. Марказіти сімнадцять і п'ять, ще раз покажу, тисяча триста гривень. Ось таке. сімнадцять і п'ять. сімнадцять і п'ять. Всередині красиво, там всередині є. А, тут клеймо не на самій шинці, а всередині е, так, блискуче. Далі у нас є один авторський комплект у сімнадцятому розмірі. Це срібло, але тут немає клейма, він невеличкий. І в каблучці, зараз спробую показати, не товста шинка. Ну, тобто вона тоненька, ось така.
п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість. Не бюджетна штука, але зараз покажу. Світлий раухтопаз, англійські застібочки, сережки ось такі. І іще підвіска, тобто повний такий набор цікавий і красивий. Трикутний, світлий, бачите, він такий світлий-світлий раухтопаз. Сережки, і підвіска, і каблучка, все, точніше, сережки і підвіска довгенькі, так п'ять сантиметрів. Вони однакові. А, підвісочка трошки як по-другому зроблена. Бачите, тут нема оцих ажурних е- фіндіфлюшок, нехай буде фіндіфлюшок. Але воно, воно все рідненьке, але трошки відрізняється, да? І тут донизу йде ось така ще пластиночка. Цікавий такий комплект, повний. Ще у нас з вами заглушечки приїхали до тайських сережок або до гвіздочків всяких. У мене є е, маленькі пусети зі смарагдами та з рубінами. От я думаю, що ми найближчим часом <laughs> обов'язково їх подивимось. Це я так згадала до теми про силіконові заглушки. Там свої застібочки є, але силіконові чогось подобаються більше. Не знаю. І ще звідкись взялося у нас один лишній чокер. Я просто його не бачила. сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень, ось такий з руденьким гранатом. Сподіваюся, що це хоч не чиїсь, дівчата. Якщо він сплачений, будь ласка, напишіть. От, зі срібними кульками, бо я могла переплутати, їх було декілька. От, і цього не мало би лишатися. три міліметри тут камінчик, він такого красивого кольору. Він ще схожий мені на цитрин Майдера. Майдера, я правильно кажу назву? Якщо ні, виправте мене. У нас, ми з вами дивились е, прикраси з Таїланду дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Тут цитринчик також такий золотий, ось такого відтінку. Ой, не, не цитрин, ем, сапфір. <laughs> Не звертайте увагу.
Так, я могла наплутати і сказати неправильно. Я думаю, що ви мене виправите в коментарях. То зрозумів, що я мала на увазі. Є такий помаранчевий красивий сапфір, який мені нагадав цей гранатовий чокер. А це в нас конкретно гісоніт, рудий гранат. У нас були ще комплекти в індійському відео з гранатами кабошони, але там, здається, трошечки він інший відтінок. Це ось такий. Я ж сказала сапфір, бо спочатку, здається, сказала цитрин. А ще цитрин, саме цитрин у мене є в розмірі шістнадцять і вісім. Ось такою стежинкою. Тут каблучка, сережки і підвісочка. Такі стежинки. <laughs> Боже, які вони маленькі. У радіюванні, срібло у радіюванні. три тисячі, просто три тисячі гривень вартість. На маленький якийсь жгутик буде дуже красиво. Під шийку. От це, <laughs> якщо круглі сережки, точніше овальні, вони для більш а, крупних любительниць, то тут у нас маленькі вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів тут довжина буквально. Камінчики маленькі і маленький розмір каблучки. Далі в нас є з вами красивий браслетик з синіми фіанітами. Хочу його показати. Довжина тут дев'ятнадцять з половиною, тридцять п'ять грамів, дві тисячі вісімсот гривень вартість. Ось такий красивий. тридцять п'ять грамів. Але він за довжиною не регулюється. Ось так позаду. Це український. Красивий колір, красиві. Так, дванадцять міліметрів. І останній, я думаю, останній браслетик ось такий вісім з половиною грамів вага, він регулюється, він такий цікавий. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість, ось так він виглядає, можна застібнути. Класненький. Легенький такий, просто якщо у вас, може, є самотній жгутик такого плану, була б красива компанія до нього. От побувають такі ланцюжки, як його можна застібнути.
І ось таким чином, ні, так, напевно, не вийде. Ну, тільки якщо маленька рука, от п'ятнадцять-шістнадцять, то пролізе, так застібати кожного разу. Я люблю браслети, які не треба застібати. От. Таке у нас сьогодні з вами відео. Бажаю всім приємного дня. Напишіть, будь ласка, що б ви ще хотіли побачити. У мене ще трошки є Ізраїля, трошки Індія, але, в принципі, більшу частинку ви бачили. Просто думаю, що би ми з вами могли ще подивитися красивого. Або просто, байдуже, що дивитися, просто порозмовляти. Йдуть вихідні, свята, просто щоб нам, в принципі, було з вами не сумно. Всім дякую за увагу, дякую, що приділили мені час. До побачення.